Так, шановні учні, попрошу вашої уваги. У рамках тижня правових знань, який проходить у нашій школі з третього жовтня по сьоме, нас запрошено наступних гостів. Начальника кримінальної виконавчої інспекції, капітана внутрішньої служби Ребрика Володимира Михайловича.
Ну він в класі ще, він зараз вийде, да.
Він в класі зараз до нас вийде. Адвокат Левко Юрій Юрійович. Правозахисник, фахівець прокуратури Косюк Федір Михайлович. Голова антикорупційної ради Закарпаття, учасник автомайдану Чейпеш Михайло Власович. Фахівець служби пробації Виноградівського району, кримінальної виконавчої інспекції Виноградівського району Хомуляк Михайло Михайлович. Зараз ми надамо нашим гостям слово, ви всі уважно слухаєте.
Юрій Юрійович.
Всі мене бачать. Добрий. До, доброго дня. Оскільки у нас проводиться, скажімо так, дуже хороший такий захід, який виражається в тому, щоб все-таки, все-таки наш народ і пер, перші такі кирпичинки, які входять у своє перше життя, таке вже більш доросле, це е, до шкільного віку, і тобто шкіль, шкільний вік. Тому треба, щоб всі ми якось знали свої права і обов'язки, що гарантовані нам Конституцією, Конституцією держави, Конституцією України. Оскільки я так розумію, що багато хто ще не зовсім розуміє, що таке закон, що таке право, але про Конституцію, напевно, вже чули всі. Що це таке, знають, що таке держава, що таке сім'я, знають, що таке родина, ну, також, що таке наш український народ, що ці елементи складаються і що воно є. Оскільки, оскільки саме більше було таких, скажімо, великих упущень, то що на до теперішнього часу дуже мало уваги зверталося на те, щоб вивчати наш, скажімо, шкільний вік знав свої права і обов'язки. Що це складається? Це загальне право, яке би мало чітко між нашими родинами, між нашому суспільстві, яке, значить, є законодавець, який відтворює дані Скажімо, закони, але закони, вони направлені на два напрямки, як на наші права, так і на наші обов'язки. Оскільки наші обов'язки складаються сам перед бути в родині, мати повагу, чтити те, що наші предки за діда, прадіда і ще далі з глибин віків придбали для нашого суспільства, для нашого народу, щоб ми то не втратили, а наоборот умножили, і це от всі наші набуття були у нас. Але без такого елемента, як право, як право, як елемента законодавства, його, скажімо так, щоб ми його соблюдали, щоб ми його чтили, щоб ми його виконували, як наші права, так і наші обов'язки, це є неможливо. Я не буду багато говорити, я розумію, що кожен би хотів, щоб до нього ставилися з повагою, з розумінням, щоб його підтримували. Кожен хоче з нас своє життя посвятити нашій любимій справі, хтось хоче десь, скажімо, на якусь роботу вивчитися, бути по різним, скажімо, професіям і працювати. Але, на, на жаль, на даний момент часу, оскільки у нас іде дуже такий правовий нігілізм, ну, нігілізм – це е, несоблюдення, повного несоблюдення, покарання нашого закону, тому о, фактично нам би треба знати навики, що які в нас є права і обов'язки. Але будь-які права і обов'язки – це насамперед іде з поваги. З поваги як у колі сім'ї, так у колі родини, так у колі, скажімо, общини, ну, на, в даному випадку вашого села. Тобто повага до старших, повага до молодших, до своїх ровесників, те ж саме вимагання, щоб таке ж саме право, і ви цим користувалися, щоб таке ж саме відношення було і до вас. Тому, оскільки я як адвокат, я як адвокат, я захищаю саме основне – це ваші права, щоби, не дай Бог, будь-якими органами, законно чи незаконно, чи це не були попрані саме ваші права. І коли от звертаються вже при любих обставинах, у нашому життя складається тільки з одних обставин, чи хороших, чи поганих, але всі відносини, як у цивільному житті, так і в кримінальному праві, так і в адміністративних відношеннях, тобто вас із, скажімо, вашим керівництвом, з вашими вихователями, вчителями, ці права всі обусловлені в нашому законодавстві. І для того, щоб чітко розуміти, ви маєте розуміти, що таке право, що таке ваші обов'язки і що о, ваші особисті права. Як майнові, так і немайнові, скажімо, це все входить в такий великий-великий круг законодавства нашої держави.
Оскільки тепер на даний момент часу дуже багато є різних обставин, у нас йдуть великі перетворення, це знає з вас кожен, йдуть перетворення, ці права зачасту вони порушуються. Порушуються за те, що де, дехто просто себе поводить, скажімо, неадекватно, не дуже правильно, визиває таку яру неповагу як до себе, насамперед до себе, тому що так себе поводити, скажімо, вульгарно до общества, тобто коли не йде неповага ні до батьків, ні до батьків, ні до брата, до сестри, а, а потім це все вихлестується у нас у суспільство. Тобто не йде неповага до вихователя, до старшого, скаже, до немічного або людини, яка має якісь вади. У нас ідуть на даний час процвітають висміювання, непокора, ну, багато чого є різних нюансів, які можуть бути виникнуті. І тому, перш за все, кожен має собі засвоїти. Треба поводити з, з, з біблійських істин, як ти хочеш, щоб до тебе ставилися, стався так же само до іншого. Тому ви можете розраховувати при таких обставинах, щоб до вас ставилися правильно і красиво. Значить, адвокатура призвана для того, щоб на, на даний момент час, щоб і взагалі вона була создана для того, щоб на даний ваш, кож, кожне ваше життєве обставини, вона надавала вам захист, вела роз'яснювальну роботу, щоб ви чітко знали свої права, а ну і також обов'язки. Ну, а все остальне вже скаже мій колега, який представляє, скажімо, протилежну о, сторону даної, о, скажімо, наш, нашої законодавчої бази. Я, скажу, працюю на те, щоб, не дай Бог, не дай Бог, невинний був покараний, а вони діють, не дай Бог, щоб винний не поніс покарання. Дякую.
Перед тим, як розпочати свій виступ, я хочу сказати, що ви наше майбутнє, і тому держава, і конституційні ваші права розказував мій колега. Але я хочу звернути вашу увагу, що держава зато придає дуже багато значень, щоби наше світле майбутнє було не гірше, чим в передові країни світу, як на Сході, так і на Западі, і повністю у цілому. Я хочу сказати, що зараз Які би труднощі не були у державі, але якщо не можеш розказати про сьогодення, якщо не, не згадати минуле. Я вже виступав перед вашими там товаришами у цьому класі і хочу сказати вам, ну, у мене вже такі внуки, як ви, тому що мені шістдесят сім років. Я мало хочу вам сказати, як було воно раніше, а ваші вчителі, батьки ото підтвердять. Раніше, у післявоєнні часи, директор мав вищу освіту і завуч. Вчителі мали середню спеціальну, але як усі стремилися до знань. І я вам скажу, тоді було більш жорстокіше відносилися, я би сказав, справедливо на той час. У нас на дошці вчителя була вербова різка. І нічого страшного не було, якщо за щось шваркнув. То я вам скажу, що воно є противозаконно, якщо то зараз. Але як було тоді? Або вчитель указку показує, хто-то там Сідоров Петро Іван сказав, підійди сюди, склади пальці, шльоп, аж він не скрутився, йому каже, дай другу руку. І туди йди, сідай. Якщо о, тоді хтось та поскаржився мому, моїм роди, родичам і тим, то ще дома получив від батьків. Тобто було відношення, щоб всі стремилися до знань. Кожен із вас мріє про майбутнє. Ви мені скажіть, хто з вас мріє стати злочинцем, людину, від якого будуть жахатися, людину, в яку кожен кимось мріє стати. А щоби стати, то треба ся вчити. І дивіться, що зараз. Зараз усі вчителі мають вищу освіту. Всі професіонали, всі стараються довести до вас все, що він має, бо священна професія вчителя. Бо він вас від, як взяти ручку і як писати. Від самого, то є друга мама і батько, який гордиться вами, якщо приходить інспекція або що, передовий клас. Відвідування перше. У нас тоді був той показник, яке відвідування, яке знання. Що зараз твориться? У мене дочка вчителька. Ну, ось то, що вона мені розказує, то ви знаєте, як кажуть, чим дітям роби краще, вони роблять чим гірше. Чому так стається, не розумію. Та я вам хочу сказати, яка пословиця колись була. Або в дитини є голова, або просто продовження шиї. Якщо вона не думає, як втілити в життя ті знання, як їх причерпнути, прив'язати до себе, що дає вчителька. Як не обганьбити себе, не обганьбити вчителя і школу в цілому. Дружби не є. Ну а зараз що? Прокуратура то такий скромний орган, який веде нагляд за дотриманням законодавства всіма структурами держави.
І якщо хтось думає, так як деякі з вас, а що мож, мож поцупити в того, мож того побити, мож то зробити, дуже ся помиляє. І його мрії майже не збудуться, якщо він буде цього робити. Бо тому що законодавець передбачив усе. За кожне правопорушення є покарання. І як казав мій колега, прокуратура і правоохоронні органи для того, щоб, не дай Бог, правопорушник не поніс покарання. Його святий обов'язок. Якщо порушив, понеси покарання і справедливе, щоби ти осознав, що ти неправильно робиш. А тепер хочу вам сказати, якщо хтось порушив право, плохо е, рішив жити з законом, то не він своє життя, а він просто уже заздалегідь.
Представники приїхали.
Значить, мене звати Михайло Іванович, я фахівець служби пробації.
Будуть.
Значить, проводиться тиждень права у навчальних закладах. Ну і з метою профілактики попередження різного роду правопорушень на цей захід запрошені, значить, начальник кримінально-виконавчої інспекції Виноградівського району, капітан внутрішньої служби Ребрик Володимир Михайлович, е, кращий адвокат, один із кращих у області, майор Збройних сил Левко Юрій Юрійович, був на Сході, приймав участь. Значить, фахівець прокуратури, правозахисник Федір Михайлович Кусюк і е, голова Ради антикорупційного комітету Закарпатської області Чейпеш Михайло Власійович. Формував корпуси на схід, був учасником Автомайдана. Значить, зараз ми з вами проведемо такий тренінг, бесіду на правову тематику. Будьте уважні. Значить, хто бере перше слово? Може, Юрій Юрійович, давайте. Спочатку ви, може, до вас за захистом звернуть.
Так, я це я розумію.